Добрий день, шановні колеги. Я Гоголь Наталія Валеріївна, доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри української мови, літератури та методики навчання Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка. Тема моєї доповіді – наукове осмислення постаті Олександра Довженка викладачами Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка. Велика і різнобічна спадщина Олександра Довженка характеризує митця як письменника планетарного мислення. Цілісний і багатогранний, він був очима епохи, її вустами і болісним серцем. Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка вдячний долі за те, що саме в його стінах освітянсько-творчим духом було освячено молодого Довженка, огорнуте ореолом любові до рідного слова, закладено основи його багатогранної творчості. Аналіз літературознавчих, мовознавчих, мистецьких, методичних праць українських науковців, присвячених феномену художньої довершеності творчості Олександра Довженка, вирізняється значною тематичною широтою та глибиною осмислення. Починаючи з часів відновлення України незалежності, ідеалу, до якого митець прагнув упродовж усього свого життя, більшість наукових інтерпретацій, зокрема праці Лариси Горболіс, Володимира Гриневича, Миколи Жулинського, Ольги Лілік, Світлани Задорожної, Максимчук-Макаренко, Василя Марочка, Любові Мацько, Наталії Медвідь, Анатолія Новікова, Сергія Тримбача, Наталії Троші та інших дослідників, пронизані мотивами української ідентичності, національного супротиву, прагнення до свободи, тривоги за майбутнє та віри в культурне і духовне відродження свого народу. Протягом останніх років спостерігається активізація дослідницької уваги до творчості Олександра Довженка таких учених, як Віра Агеєва, Надія Бойко, Костянтин Голобородько, Лариса Горболіс, Анатолій Новіков та інші. Дослідженню творчої спадщини Олександра Довженка присвячені наукові розвідки викладачів Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка, зокрема Наталії Гоголь, Андрія Гриценка, Наталії Гречаник, Марини Кабуш, Валентини Каліш, Галини Кузнецової, Олександра Курка, Тетяни Клименової, Марини Кушнірьової, Олени Корчової, Ірини Кухарчук, Любов Лучкіної-Загородньої, Наталії Медвідь, Олени Чайки, Ірини Халявко та інших. Науковий доробок викладачів містить дисертації з дослідження літературної спадщини митця, фахові публікації, монографії, навчальні посібники та інші навчально-методичні матеріали, що засвідчують системність опрацювання наукової теми дослідження.
Метою доповіді є окреслити наукові напрацювання викладачів Глухівського національного педагогічного університету, присвячені літературознавчим, лінгвістичним та навчально-методичним аспектам вивчення творчої спадщини Олександра Довженка. Колектив кафедри української мови, літератури та методики навчання активно здійснює наукову, освітню, культурно-просвітницьку діяльність, спрямовану на глибоке вивчення і популяризацію багатогранної творчої спадщини Олександра Довженка. Важливою формою презентації результатів дослідницької роботи є збірник наукових праць «Довженківські читання», започаткованої кафедрою як платформа для науково-теоретичного обговорення актуальних проблем довженкознавства. Довженківські читання дві тисячі двадцять четвертого року були присвячені двом ювілейним датам: сто тридцятій річниці від дня народження митця та сто п'ятдесятій річниці від дня заснування Глухівського учительського інституту. У межах наукової конференції було видано збірник наукових праць «одинадцяті довженківські читання». Викладачами університету опубліковано низку колективних монографій і навчально-методичних посібників, які представлені на слайді. Ці праці становлять вагомий внесок у розвиток сучасного довженкознавства та літературної освіти. Так, у навчально-методичному посібнику вивчення творчості Олександра Довженка в школі дві тисячі чотирнадцятий рік, підготовленому авторським колективом у складі Анатолія Новікова, Володимира Гриневича, Світлани Привалової, Світлани Задорожної та Наталії Троші, здійснено комплексний аналіз художньої спадщини Олександра Довженка в контексті сучасної гуманітаристики. Розглянуто кіноповісті, оповідання та драматургічні твори митця. Акцентована увага на методичних аспектах вивчення його творчості в закладах загальної середньої освіти. Запропонована систему тестових завдань, орієнтовану на формування літературної компетентності учнів. У дві тисячі шістнадцятому році Анатолієм Новиковим, Наталією Трошею та Світланою Задорожною було підготовлено колективну монографію «Літературні пріоритети Олександра Довженка», в якій здійснено ґрунтовний аналіз життєвого та творчого шляху митця. Схарактеризовано його літературну спадщину, зокрема кіноповісті, драматургію та прозу. Дослідники акцентують увагу на домінантному значенні концепту історії у творчому доробку письменника, аналізують особливості художнього втілення жіночих образів, виявляють наративні зв'язки з біблійними сюжетами, а також із такими літературними джерелами, як «Повість минулих літ», «Слово про Ігорів похід», творами Миколи Гоголя, Тараса Шевченка, Марка Кропивницького.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році науковцями Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка під керівництвом ректора університету, доктора історичних наук професора Олександра Курка було опубліковано колективну монографію «Олександр Довженко в рецепції сучасної наукової думки», де висвітлено малодосліджені сторінки життєпису митця, особливості його кінематографічної діяльності та взаємини із радянськими політичними лідерами. У межах дослідження проаналізовано низку художніх творів «Щорс», «Україна в вогні», «Повість полум'яних літ», «Відступник», «Життя в цвіту», «Зачарована Десна», «Потомки запорожців», «Щоденникові записи» та інші, що збагатило наукову думку новими фактологічними та інтерпретаційними ракурсами. З дві тисячі сімнадцятого року при кафедрі української мови, літератури та методики навчання функціонує навчально-наукова лабораторія «Довженкознавство й актуальні проблеми розвитку мовно-літературного процесу», очолювана доктором філологічних наук професором Анатолієм Новіковим. Діяльність лабораторії зосереджена на комплексному вивченні, осмисленні та популяризації багатовимірної культурної спадщини Олександра Довженка. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році членами лабораторії було підготовлено держбюджетну тему «Постать Олександра Довженка в національній літературі двадцятого століття, початку двадцять першого століття», що охоплювала міждисциплінарний підхід до аналізу літературної рецепції постаті митця. У дві тисячі двадцять четвертому році кафедра долучилася до конкурсу мистецьких проєктів, подавши ініціативу на тему «Промоція творчої спадщини і філософії життя Олександра Довженка серед української та іноземної аудиторії». Проєкт мав на меті реалізації широкомасштабної інформаційно-просвітницької кампанії, орієнтованої на популяризацію філософських засад і художнього доробку Олександра Довженка серед представників різних вікових груп як в Україні, так і за її межами. Він передбачав проведення низки наукових і культурно-просвітницьких заходів, які представлені на слайді. Зокрема, укладання і видання українсько-англійського нотатника, проведення всеукраїнської конференції «Довженківські читання», проведення методичного семінару, круглого столу для педагогічних працівників і здобувачів освіти, запис відеопрограми «Зустріч із літературознавцем», перегляд оригінальних художніх фільмів із рефлексивної комунікації, проведення культурно-мистецького онлайн-конкурсу «Поспішайте творити добро», проведення відкритих лекцій, створення відеопрезентації огляду літературної спадщини митця. Чимало заходів наразі реалізовано. Всі презентаційні відео та аудіоматеріали проєкту розміщені у вільному доступі для використання в просвітницьких цілях.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році викладачам університету видано альманах університетської слави, приурочений до двох ювілейних дат – сто двадцятип'ятиріччя від дня народження Олександра Довженка і сто сорокап'ятиріччя з дня заснування Глухівського університету. Викладачі кафедри української мови, літератури та методики навчання взяли активну участь у формуванні змістового наповнення альманаху, зокрема в підготовці літературній редакції нарисів, присвячених історії факультетів, кафедр, постатям знаних професорів і випускників навчального закладу, серед яких і Олександр Довженко. У дві тисячі дев'ятнадцятому році членами навчально-наукової лабораторії довженкознавства було здійснено підготовку першого видання щоденникових записів. У дві тисячі двадцять четвертому році побачила світ друге ювілейне видання під назвою «Щоденникові записи. Нарис присвята за життєписом Олександра Довженка» за загальною редакцією Галини Кузнецової, Олександра Курка та Анатолія Новікова. Приурочена до стотристиріччя від дня народження Олександра Довженка та сто п'ятдесятої річниці від дня народження, від дня заснування Глухівського учительського інституту. Видання має форму науково-популярного нарису, у текстах якого відображено цілісні орієнтири та світогляд митця, його глибокі націєвідчуття, закоріненість у гуманістичні ідеали, любов до України, осмислену не крізь призму війни, а візію миру, гідності і щастя. Важливим напрямом у діяльності лабораторії та кафедри є залучення здобувачів освіти до науково-дослідної роботи в межах третього освітньо-наукового рівня підготовки. Під науковим керівництвом доктора філологічних наук професора Анатолія Новікова було захищено дві кандидатські дисертації, присвячені осмисленню літературної спадщини Олександра Довженка в різноманітних літературних аспектах. Теми дисертації ви бачите на слайді, зокрема, це робота Наталії Троші та Світлани Задорожної. Систематично викладачами кафедри української мови, літератури та методики навчання видаються наукові праці, спрямовані на всебічне дослідження творчості Олександра Довженка. У наукових працях Володимира Гриневича, Галини Кузнєцової, Анатолій Новіков, Наталія Троша ґрунтовно і різнобічно висвітлено низку біографічних питань, пов'язаних із відомими і маловідомими сторінками життя письменника, його тернистим поступом до найвищих щаблів світового кіномистецтва та літератури. Дослідники розкривають стосунки з владою того часу, відкривають завісу затемнених сторінок біографії письменника, розглядають особливості формування його світогляду під час навчання в Глухівському учительському інституті упродовж тисяча дев'ятсот одинадцятого — тисяча дев'ятсот чотирнадцятого років. Андрій Гриценко торкається питання найменування закладу вищої освіти в Глухові на честь видатного українського кінорежисера. Розглядає питання становлення творчого таланту Довженка в період його навчання в інституті.
Досліджуючи літературну спадщину Олександра Довженка, Анатолій Новіков, Світлана Привалова, Наталія Троша акцентують увагу на постаті митця як творця поетичної кіноповісті, його літературних пріоритетах, розглядають питання особливостей відображення Довженком образу України та концептів історія, земля, добро і зло. Наталія Гоголь розкриває роль і значення української народної пісні у формуванні творчого таланту митця. Тетяна Клейменова визначає морально-етичні норми життя українського народу, їх етнічну свідомість, світоглядні уявлення і морально-етичні пріоритети, що майстерно вплетені в канву кіноповісті «Зачарована Десна», а також акцентує на художній специфіці образів українських інтелігентів-патріотів, вчителів на тлі воєнної дійсності в кіноповісті «Повість полум'яних літ» Олександра Довженка. Наталія Гречаник та Олена Чайка на основі аналізу антивоєнних оповідань «Воля до життя» Олександра Довженка та «Подорожній, коли ти прийдеш у СПА» Генріха Беля відзначають майстерність українського та німецького письменників у художньому змалюванні воєнних подій часів Другої світової війни. Марина Кушнірьова торкається питань діаспорного довженкознавства. Досліджуючи виразну мовотворчість Довженкових творів, учені акцентують на яскраво забарвленій емоційній експресивності та суб'єктивних оцінках митця на всіх рівнях мовної структури, від фонетичної до синтаксичної. Так, Наталія Баранник на лексико-граматичному рівні здійснено стилістичний аналіз прозового мовлення Олександра Довженка. Мариною Кабуш схарактеризовано стилістичні функції анафори та епіфори, зафіксовані в мові кіноповістей та оповідань Олександра Довженка. Оленою Корчовою проведено лінгвістичний аналіз граматичних варіацій вокатива в художньому слові митця. Наталією Медвідь проаналізовано мовні засоби вираження категорії локативності в кіноповісті Олександра Довженка «Зачарована Десна». Валентиною Каліш і Наталією Медвідь окреслено когнітивну структуру та індивідуальну авторську специфіку концептів патріотизм, родина, сім'я в художній спадщині Олександра Довженка та з'ясовано мовні засоби їх репрезентації в мовній картині письменника. Галиною Кузнецовою та Світланою Цінько акцентовано на пересічному фонетичному ідеостилі письменника та фемінітивах на позначенні осіб жіночої статі, що репрезентовані значною лексико-семантичною групою номінації. Значну увагу вчені приділяють аналізові мови щоденникових записів Олександра Довженка з погляду визначення жанрово-стильових стандартів щоденникового дискурсу митця Ірина Холявка та з'ясуванні експресивного навантаження синтаксичних одиниць Ірина Кухарчук, Любов Лучкіна-Загородня. Неоціненне значення має проблема використання творчого доробку Олександра Довженка в системі формування особистості учнівської і студентської молоді. Так, Наталією Гречаник, Тетяною Дятленко, Світланою Приваловою актуалізована проблема вивчення творчості Довженка в сучасній школі, розроблено методичні рекомендації щодо опрацювання програмових творів на уроках української літератури. Наталією Гоголь акцентована на особливостях реалізації культурологічного підходу до вивчення творів письменника в профільній школі. Дослідниками Тетяною Дятленко, Світланою Приваловою, Світланою Цінько розглянуто методичний аспект виховання духовно-моральних цінностей учнів на основі використання творчої спадщини Олександра Довженка в сучасній школі. Валентиною Каліш і Світланою Цінько акцентовано на важливості формування соціокультурної компетентності майбутніх учителів-словесників засобами текстового матеріалу із художніх творів митця. Ученими Олександром Курком, Галиною Кузнецовою, Анатолієм Новиковим, Олександром Земкою, Наталією Трошею розкрито задум створення науково-популярного і навчально-пізнавального посібника щоденникові записи нарис присвята. Висвітлено ідейні постулати, ключові концепти, що визначають мету, призначення, лексико-семантичне поле і зміст щоденникових записів. Гарною традицією колективу кафедри української мови, літератури та методики навчання є проведення відкритих лекцій про Довженка з метою ознайомлення широкої громадськості із життям та творчістю великого митця. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році в історико-культурному заповіднику Глухів в рамках програми «Ніч історії Глухова» членами лабораторії, доктором філологічних наук, професором Анатолієм Новіковим і кандидатом філологічних наук, старшим викладачем Наталією Трошею була прочитана лекція «Маловідомі сторінки життя і діяльності Олександра Довженка». Відкриту лекцію Анатолієм Олександровичем було проведено і до сто тридцятої річниці від дня народження кіномитця. Також викладачами кафедри і членами лабораторії підготовлено відеопрограму про життя і творчість Олександра Довженка, яка розміщена на офіційній фейсбук-сторінці та ютуб-каналі кафедри. Анатолієм Новиковим розроблено і впроваджено в освітній процес закладу вищої освіти вибіркові освітні компоненти для здобувачів вищої освіти. Олександр Довженко у дзеркалі сьогодення для освітнього ступеня бакалавр та літературна і кінематографічна творчість Олександра Довженка за освітнім ступенем магістр.
що спрямовані на виховання національної свідомості і патріотизму майбутнього вчителя. Здобувачі вищої освіти освітньо-професійних програм «Середня освіта українська мова, література» та «Середня освіта українська мова, література, англійська мова», освітніх ступенів бакалавр і магістр беруть активну участь у роботі науково-практичних конференцій, на яких презентують власні дослідження творчості Олександра Довженка. Наразі опубліковано більше сорока статей і тез конференцій, у яких розглянуто широкий спектр тем, пов'язаний із вивченням літературної та кінематографічної спадщини митця. Основні напрями студентських досліджень можна згрупувати за темами, які представлені на слайді. Такий діапазон свідчить про міждисциплінарний потенціал у вивченні творчості Олександра Довженка та є цінним джерелом для літературознавчих, лінгвістичних, культурологічних та педагогічних досліджень молодих науковців. Багаторічною та плідною в аспекті популяризації літературної та кінематографічної спадщини Олександра Довженка є наукова і культурно-просвітницька співпраця Глухівського університету і Сосницького літературно-меморіального музею імені Олександра Довженка. Регулярно нашим навчальним закладом проводяться екскурсії до музею з метою ознайомлення здобувачів освіти та широкої громадськості міста із багатогранною постаттю митця. Так, десятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року викладачі нашого університету долучилися до заходів, приурочених до сто тридцятої річниці від дня народження Олександра Довженка. Інтерактивне спілкування, професійне спілкування з відомими митцями, дослідниками творчості Олександра Довженка сприяло глибшому осмисленню його багатогранної спадщини. Отже, наукова, навчально-методична та культурно-просвітницька діяльність викладачів Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка засвідчує актуальність і необхідність подальшого вивчення та популяризації літературного доробку Олександра Довженка. В умовах сучасних викликів, коли вже четвертий рік поспіль триває повномасштабна війна за збереження державного суверенітету та національної ідентичності України, художні тексти митця набувають особливої змістової ваги, адже відлунюють у сьогоденні із вражаючою силою правди та емоційної глибини. Проблематика, порушена Олександром Довженком у кіноповістях, оповіданнях, драматургії, щоденникових записах та листуванні, значною мірою залишається відкритою для сучасного суспільства. Його твори зберігають і донині свою суспільну і виховну релевантність, оскільки слугують джерелом формування національної свідомості, прикладом стійкості духу, моральної відповідальності та глибокого патріотизму. Дякую за увагу.